Друзі, всім привіт, вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Porsche Cayene дві тисячі сімнадцятого року випуску, три і шість бензин, двигунчик правильний, друзі, безпроблемний. Машинка обслужена сто три тисячі пробігу на цьому красені. Максимальніша комплектація, вона на вихлопі, на крутезних дисках, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, сонцезахисні шторочки, преміальна акустика Bose. Все круто, дорого, багато, чорна стеля, панорама величезна. Машинка, друзі, взагалі без зауважень. З мінімальними пошкодженнями з Америки. Е, Про це детальніше пізніше. Пам'ять сидінь водія та пасажира, електропривід, стан сидіння водія, взагалі стан сидінь в автомобілі. Це все, друзі, в ідеалі. Підігріви, вентиляції, CarPlay, камери, навігації, це все в ньому є. Автосвіт, автодощ, утримання в смузі і так далі. Друзі, машинка доступна у нас в лізинг, в кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок, є обмін, є викуп вашого автомобіля. Знаходиться цей красень на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Ціна на нього буде, друзі, сорок п'ять тисяч доларів. Торг присутній.